Добрий день, дорогі друзі! Мене звати Антоніна Макаревич. Вітаю вас на уроці історії. У 1901 році історик Михайло Грушевський написав: «В нове століття ми переходимо в початках нашої національної не етнографічної тільки свідомості, в початках нашої національної роботи. Сей оправдує наші надії на се будуще століття, довір'я, яке маємо до нашого майбутнього». Які сподівання мали наші предки на ХХ століття і чи виправдалися вони? Це і багато інших питань ви будете досліджувати, вивчаючи історію України ХХ століття. Короткого, як його називають, ХХ століття, яке змінило довге 19. Чому короткого? Бо початок Першої світової війни вважають межею, яка розділила процеси 19 і ХХ століть. Завершенням короткого ХХ століття визначають 1991 рік – розпад Радянського Союзу. Сьогодні на уроці ми дослідимо, якими Україна і світ зустріли ХХ століття, характерні риси короткого ХХ століття, періодизацію історії України ХХ-го, початку ХХІ століть. І загалом охарактеризуємо те, що ви вивчатимете в 10 класі на уроках історії України. Якими ж були Україна і світ на порозі ХХ століття? 19 століття – це час появи фабрично-заводського виробництва, яке витіснило мануфактурне. Стрімка індустріалізація та як її наслідок зростання міст і збільшення кількості міського населення. Країни Західної Європи зазнали потужного економічного розвитку. Ці країни були або республіками, або конституційними монархіями. Економічний і культурний розвиток країн Західної Європи і Сполучених Штатів Америки сприяв посиленню впливу на інші країни світу, зокрема, перетворення їх на свої колонії чи напівколонії. Державну політику і пропаганду розширення і панування держави шляхом прямого захоплення території або за рахунок отримання політичного і економічного контролю називають імперіалізмом. Серед держав, які вели політику імперіалізму, були Австро-Угорщина і Російська імперія, до складу яких входила частина українських земель. Пригадайте з курсу 9 класу, які території залежали від держав метрополій, і покажіть на карті. Боротьба між провідними країнами за колонії призвела до появи двох військово-політичних блоків – Антанти і Троїстого Союзу, які ворогували між собою. До складу Троїстого Союзу входили спочатку Німеччина, Австро-Угорщина та Італія. Згодом Троїстий Союз перетворився на четверний у складі Німеччини, Австро-Угорщини, Османської імперії та Болгарії. До складу Антанти входили Велика Британія, Франція та Російська імперія. Утворення блоків можна пояснити геополітикою, впливом географічних факторів на політику держави.
Трагедія українського народу на початку ХХ століття полягала у тому, що власної держави ми не мали. Наші землі були поділені між Австро-Угорщиною і Російською імперією, які ворогували між собою. Водночас загострення суперечностей між Австро-Угорщиною і Російською імперією зробило Україну важливим об'єктом дипломатичної гри. Постало питання, чи зможуть українці-українки створити власний політичний проєкт. Що стосується Російської імперії, то вона перебувала на стадії переходу від аграрного до індустріального суспільства і від самодержавства до парламентської монархії. Скасування кріпосного права у 1861 році, іноземні інвестиції в економіку, зокрема у промисловість, сприяли пожвавленню економічного розвитку. Пригадайте історію Юзівки, сучасного Донецька. Британець Джон Джеймс Юз в українських степах біля річки Сіверський Донець побудував залізоплавильне та рейкове виробництво, місто навколо них, яке отримало назву за іменем Юза. У середині 19 століття саме Україна забезпечувала 75% всього експорту Російської імперії. Поділля було одним з головних районів виробництва зернових, які вивозили на європейський ринок з порту Одеси. Західна Україна була найбіднішим регіоном Австро-Угорщини. Індустріалізація не сприяла помітному поліпшенню економічного становища або добробуту населення. Основою українського суспільства було бідне селянство, яке переймалося соціальними питаннями, а поряд з тим національним. У західноукраїнських землях панував земельний голод, тому селянство масово залишало регіон. До 1914 року з імперії до США, Канади й інших країн виїхало близько 600 тисяч українців і українок. Попри різний рівень індустріалізації і урбанізації на території західноукраїнських земель і Наддніпрянщини, обидві частини країни зазнали серйозної економічної та соціальної трансформації. Дедалі швидший рух капіталу, товарів, людей, а також ідей та інформації ознаменував народження сучасного суспільства. Соціальні зрушення сприяли перетворенню національної свідомості. Однак постало інше питання: чи зможуть українці долучити до власної політичної нації інші національні спільноти? Провідними тенденціями ХХ століття є розпад імперії та утворення національних держав, глобалізація, постання прав людини та людської гідності як загальносвітових цінностей, демократизація, завершення переходу від аграрного традиційного суспільства до індустріального та початок переходу до інформаційного, тобто постіндустріального суспільства.
Найбільший воєнний конфлікт початку ХХ століття загострив міжнаціональні відносини в Австро-Угорській, Російській та Османській імперіях. У ході війни національні рухи поневолених народів, серед яких були й українці, сподівались позбутися імперського ярма і здобути незалежність. Початок ХХ століття – це час формування модерної української нації, що стало можливим завдяки появі національної держави й об'єднання в її кордонах більшої частини українських етнічних земель. На карті світу постали Українська Народна Республіка і Західноукраїнська Народна Республіка, які проголосили у 1919 році утворення єдиної соборної України. Розмірковуючи про прийдешнє ХХ століття, Михайло Грушевський написав: «Коли потрапимо бути панами на своїй землі, коли всіма силами свого народу будемо працювати над тим, аби духовні здобутки зробити доступними для якнайширших народних мас, аби піднести їх матеріальний добробут і тим наблизити до реальної єдності, і взагалі будемо старатися помножити суму щастя в границях своєї нації без шкоди іншим». Мрія українців мати власну державу справдиться пізніше. Тоді ж самостійна Українська Народна Республіка проіснувала недовго. Проте це був важливий етап у відродженні української державності. У міжвоєнний період наші землі були розділені між Радянським Союзом, Польщею, Румунією і Чехословаччиною. З 1921 року на Наддніпрянській Україні, яку окупувала радянська влада, силою зброї, терору, геноциду, масових переслідувань і знищень насаджувалися протиприродні відносини між суспільством і державою. Радянське керівництво не зупинилось ні перед чим, аби зламати опір українського народу, стерти національну ідентичність українців і українок. Серед їхніх методів – голодомор і великий терор. Перед вами на екрані картина сучасного італійського митця Сабатіно Шія «Село в оточенні червоних гадюк». Поміркуйте, кого зображено в образі червоних гадюк. За роки Другої світової війни радянська влада окупувала західноукраїнські землі. Внаслідок територіальних змін, спричинених глобальним конфліктом, українські землі було об'єднано у кордонах Української Радянської Соціалістичної Республіки. Роки Другої світової війни відзначились переходом до постіндустріального суспільства, зникненням колоніальних імперій. Холодна війна, яку розв'язав Радянський Союз проти країн Заходу, завершилась поразкою і крахом СРСР. Як наслідок, на уламках СРСР постали незалежні держави, серед них і Україна. У 1991 році ми відродили нашу незалежність, однак досі боремося за свою свободу у російсько-українській війні, яка триває з 2014 року.
Періодизація історії України ХХ-го, початку ХХІ століть виокремлює такі етапи. Україна в Першій світовій війні 1914-1917 роки. Утворення Української Народної Республіки у 1917 році. Україна в боротьбі за незалежність 1918-1921 років. Утвердження окупаційного радянського ладу в Україні і західноукраїнські землі у міжвоєнний період 1921-1939 років. Наступний етап – Україна в Другій світовій війні 1939-1945 років. Повоєнний період в історії України тривав з 1946 по 1953 роки. Україна в умовах десталінізації 1953-1964 років. Доба застою тривала з 1965 року по 1984 рік. Наступний період відновлення України як незалежної держави розпочався у 1985 році і тривав до 1991 року. Наступний етап – це творення нової України, який розпочався у 1991 році. У 2013-2014 роках відбулася Революція Гідності. З 2014 року по сьогодні триває російсько-українська війна. У 10 класі ви вивчатимете період від Першої світової війни, тобто з 1914 року до завершення Другої світової війни у 1945 році. Прошу вас поміркувати. Зараз на екрані з'явиться запитання. Оберіть, будь ласка, правильну відповідь та натисніть на неї. Як називається політика встановлення та здійснення окремими державами контролю над слабкішими у військовому, економічному і культурному відношенні країнами та бездержавними територіями? А. Націоналізм, Б. Імперіалізм, В. Глобалізація, Г. Геополітика. Правильна відповідь Б. Імперіалізм – це політика встановлення та здійснення окремими державами контролю над слабкішими у військовому, економічному і культурному відношенні країнами та бездержавними територіями. Прошу вас поміркувати. Зараз на екрані з'явиться запитання. Дайте, будь ласка, відповідь. Перед вами на екрані з'явилася світлина проголошення акта злуки у 1919 році. Проаналізуйте зображення, давши відповіді на запитання. Що зображено? Яка назва, підпис світлини? Поміркуйте, з якою метою створили це зображення. Коли сталися зображені події, де відбулися події. Проаналізуйте, чи легко вам вдалося дати відповіді. Якщо ні, то чому?
Підсумуємо. Сьогодні ми пригадали, якими Україна і світ зустріли ХХ століття, окреслили хронологічні межі короткого ХХ століття та його характерні риси. Розглянули періодизацію історії України ХХ-го, початку ХХІ століть. Визначили, що у 10 класі ви вивчатимете історію України від початку Першої світової війни і до завершення Другої світової війни. Дякую за плідну роботу на уроці. Слава Україні!